Якими документами ФОП може підтвердити свої витрати, розповім варіанти. По-перше, треба чітко розуміти, що квитанція про оплату через банк не підтверджує ваші витрати згідно податкової точки зору, бо квитанція з банку не пояснює, за що ви оплатили, чи було вам дійсно надано товар та послугу. По-друге, витрати не підтвердить навіть договір. Договір – це лише намір щось зробити чи щось отримати. Реальним документом, що підтверджує отримання товару чи послуги, є накладна, акт або митна декларація. Саме це є первинними документами, в тому числі для ФОПа, які підтверджують отримання товару чи послуги. Тому якщо банк на фінмоніторингу буде перевіряти витрати, він очікує саме такі документи. Ну і якщо податкова перевіряє, то для єдинників витрати не так важливі, а ФОП на загальній системі має мати саме акт, накладну чи митну декларацію. А ви зберігаєте первинні документи? Якщо так, то ставте плюс в коментарі і підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я даю лайфхаки, як вести ФОП без проблем.